Осінь панує! Осінь панує! Мені подобається карпатська осінь. Жовте листя. Ем, дуже гарно. Ідеш. Е, жовті стежки. Ні, буває жовтий сніг, але тут не треба його чіпати. Взагалі дуже гарно. Де скажеш щось, де?
Ви втрапили в зону турбулентності. Що я вам можу сказати? Єгипет, Мальдіви — це для ло... для гламурних. А Карпати останній день осені — це для таких йоб... для таких класних пацанов, як я.
А я, а я.
А ще я скажу вам, все одно краще, ніж на роботі.
То по-любому.